Чому я перестану бігати три тисячі метрів? Проблема дуже суттєва, прям настільки важлива, що ну реально. І ви думаєте, це, певно, коротка дистанція до тебе, можливо, це довга дистанція, можливо, ти просто не вмієш бігати, і для цього ти перестав. Але проблема закладається в тому, що це клікбейт. І ви просто не підписались на мій канал і не поставили вподобайку. Тому обов'язково зроби це, підпишись і обов'язково я буду бігати. Тому поїхали! Всім привіт, дорогі підписники! У цьому відео побачите, як я пробіжу потужну троєчку у цьому манежі на Березняках. Це в нас чемпіонат України серед юніорів. Тому сьогодні повинен показати максимально крутий результат. Але є деякі але. Це я вам вже розповім у самому відео. Тому, якщо вам таке подобається відео, такий формат, ставте вподобайку, пишіть комент і побажайте мені гарного сьогодні результату. Я думаю, що в мене він обов'язково вийде, тому поїхали. Почну з найцікавіших моментів з тим, що як я хочу пробігти цю дистанцію, цю троєчку, вже четверту. Тому що вийшло такі два відео, третє не вийшло, адже я запізнився і, коротше, воно пролетіло. І тому давайте почнемо з темпу. Темп перед цим я тримав середній три двадцять, три дев'ятнадцять. Чи це був норм темп? Так, але перший раз в мене максимально швидкий початок і потім закисло. Другий раз в мене, так скажемо, були не сильно гарні умови. І третій раз я вже пробіг максимально плюс-мінус рівно. Сьогодні треба повторити те саме, а можливо навіть ще більш рівніше, почати так само, десь на три десять, там, три п'ятнадцять і так само завершити. Деякі мені кажуть, починай повільно, потім будеш наздоганяти. Але у мене така тактика не виходить навіть на тренуваннях. Тому змагання пробувати, ну, не потрібно, особливо на таких. Чому? Тому що просто я не можу прикрити після цього темп. Наприклад, почну там три двадцять, цей темп вже буде відчуватися мені високо. Потім я що роблю? Пробую пришвидкитися, але прийду до цього темпу, організм скаже, що ну, більше я не зможу бігти. І все. І виходить так, що я тільки скидую, і виходить, що дистанція ще повільніше. На цьому старті вже одну дистанцію, три тисячі метрів. На моєму забігу дуже класні учасники шостого-сьомого року, але хочу сказати, що п'ятого-четвертого року деякі біжать повільніше, ніж шостого-сьомого. Навіть сьомого є деякі реально біжать дуже швидко. Тут вони з'являться, хто в мене став на дистанції. чотирнадцять чоловік. Сьогодні, можливо, будуть починати повільніше. І це мені тільки допоможе тим, що я буду бігти з кимось, і це додати мотивації, що треба наздогнати, треба триматися. Адже коли біжать швидко, я за ними просто не можу наздогнати їх, тому що ну реально не все просили. І потім вже сам, а сам коли ти біжиш, ну ти обов'язково десь скинеш. Хоч коли ти обганяють десь там, або ти доганяєш когось, це максимально піде мотивації, ти доганяєшся. І ще також сьогодні плюс те, що є музика. От в минулих роках музики не було, і це прям максимально було сумно. Ти біжиш тихо, спокійно, якось так. А коли музика, можливо, не сильно допомагає там, Але, блін, воно якось так, тебе в деяких моментах ти розумієш, що вона грає, і такі, о, круто. Можливо, хтось пам'ятає, минулого разу я вибіг з десяти хвилин, максимально класні емоції були, з десяти все-таки. Можна працювати далі. дев'ять п'ятдесят три, здається, тоді вибіг. Ну, це прям кайф був. Сьогодні побачимо, надіюсь, що таке ж вийде. Буду старатися робити саме, що робив минулий раз. Тримаємо темп з десяти хвилин, а там вже побачимо, що. Чи швидше, чи повільніше. десять хвилин, якщо буде швидше, буде круто. Завершив свою дистанцію з найповільнішим результатом за весь час десять нуль сім, але в даному забігу я отримав восьме місце. Перед цим я отримав десяте, там одинадцяте. Був швидкий дуже початок. Почав на три нуль дев'ять. Перших три десь кола я думав, що я біжу останній, тому що бачу, що ззаді кого немає, спереду біжать багато. Але потім, коли вже розтягнулося, бачу, що сім чоловік, я восьмий, і потім вже глядаюсь назад, дивлюсь, що там ще біжать, тому і початок швидко, мог початок на три п'ятнадцять, там на три вісімнадцять, на три дванадцять, але почав дуже швидко, і з цього мене потім порубало. Півторашечка приблизно десь вийшла чотири сорок п'ять, напевно, чотири сорок вісім, два кілометри шість тридцять вісім, здається, тобто три нуль дев'ять, три двадцять і три тридцять два. І знову це останнє кілометр повністю порубав. Але був нюанс з тим, що вчора, ще позавчора, якось ввечері, якось мій організм трішки ослабився. Зранку була невеличка зовсім температура, тридцять шість і сім, і вісім, там, ну і дев'ять, тобто до тридцяти семи. Але, можливо, це й дало, і з цього сьогодні біг так погано. Перших чотириста метрів взагалі вийшла в мене хвилина дванадцять. Та, скажімо, коли біг цю троєчку, майже, ну, ні з ким не тягався, тим, що тільки зачепився на початку, потім, ну, я їх відпустив, вони втекли від мене, добавився один учасник, який мене обігнав, я з ним пробіг одне коло, потім е, почав ганяти, обігнав, і на останніх двох колах мене вганяє ще один чувак, і все, я стою восьмий, а так би міг стати сьомий, і в нього результат вийшов там якраз дев'ять п'ятдесят шість. Тобто, якщо б я за ним втримався би, я б не біг би із десяти. В манежі було, коли біг, доволі жарко, перед цим якось було трішки прохолодніше. Можливо, зараз температура невелика в мене просто. І цього, хоч коли я виїжджав, міряв, була нормальна. Можливо, якось почепив віруса і організм трішки ослаб. А ще також, друзі, скажу, що я почав купатися в холодній воді в Дніпрі, тому зробив пару ставочок і також замотивую вас купатися. Настільки це класно заряджає, мотивує тебе, тому всім рекомендую це спробувати. Також тільки що знімав відос і знайшов собі нового підписника такого за максимально з такою з мотивацією. Він підписався на мій канал, поговорили з ним, він бігає Короткі дистанції, шістдесят-двісті метрів. Ну, знаєте, максимально класно, коли зустрічаєш позитивних, заряджених людей, які, ну, реально хочуть щось досягти. Був один мінус тим, що я почав швидко, треба було бігти не за лідерами, а трішки збавити темп. А так як я відчув, що я біжу останній, думаю, ну не буду зараз там десь <laughs> далеко бігти. І цього я так почав рвати ще швидше і не відпускати їх. Але потім, коли я вже побачив, що є наступна ще групка ззаді, я зрозумів, що я вже біжу дуже швидко. І знаєте, у мене такий зараз момент, що я біжу і не можу ззаді бігти, тобто з другої групи, яка біжить повільно, і не можу бігти спереді, які біжать швидко. Тобто я виходжу посередині і біжу абсолютно сам. Коли біжиш абсолютно сам, то ти трішки скидуєш темп, адже ти втрачаєш мотивацію. Хоч я себе підганяв, відчував. І от так завжди десь два кілометри, два двісті, два чотириста підсаджує жорстко, особливо останніх оцих чотириста-шістсот метрів, ну прям відчуваєш, що вже сили закінчаться, але пробував максимально старатися вище тримати цей темп, щоб ну, ну куди скидувати, і так вже повільно. Я так ще включив годинник, що там показувалось не час, а показувалось там середній темп, середній темп кола, а там ж, ну, манеж неправильно показує. І, коротше, я не, нормально не міг дивитися цей годинник і біг чисто по відчуттям. Покажу, хто прибіг три тисячі метрів, яким результатом. Дивіться, я прибіг з ось таким результатом, восьмий, десять нуль сім, третій розряд, до другого ще працювати нормально, так на там дев'ять тридцять п'ять, перших три учасники пробігли, ну тут на ось це ще, ну, плюс-мінус норм, ну тут уже, звісно, прям дуже-дуже швидко. А скільки у нас фінішували останні? десять двадцять два. Ну, також непоганий.
От і завершився забіг на три тисячі метрів, але там скільки було деталей та нюансів, про які ви до сих пір не знаєте. І я вирішив дописати відос, щоб ви зрозуміли і роз'яснити, адже деякі сто процентів не зрозуміють, а навіть більшість, тому що здогадатися, зрозуміти нереально. Тому почну з першої деталі, яка була дуже важливою і дуже ключовою саме у результаті мого забігу. Це те, що я прихворів. Давайте скажу так, що за день до цього старту в мене була температура тридцять сім. В день цього старту десь до тридцяти семи, я думаю, була тридцять шість і вісім, тридцять шість і дев'ять. І зрозуміло, що організм ослаб і не буде ніяк там особистий, не буде найкращий результат, а був десять нуль сім. І, так скажем, я все-таки вирішив побігти, хоч за день до цього, я думав, можливо, і не побіжу, тому що, ну, все-таки захворів, щоб е, не біглось так, щоб важко було. Але прокинувся з легкістю і думаю, ну, давай нормально біжу. На наступний день в мене також була температура тридцять сім. І після цього я не бігаю. Сьогодні вже тільки на перше своє тренування. Сьогодні, якщо що, субота, а забіг був в середу. Далі. Другий нюанс – це те, що я зробив максимально швидку тактику. Я погнався з тими, хто біжить на дев'ять тридцять, з дев'яти. Відчувши, що я біжу останній, щоб не пасти задніх, я побіг за ними. Але насправді біг сьомий. Потім мене обігнали, і я став восьмим. Якщо б я почав би своїм темпом, звичайно, було б набагато краще. Але я почав чотириста метрів на хвилину дванадцять. Це швидко, швидко для мене. Хто розуміє, як я бігаю, звичайно, ви розумієте. Ну, давайте скажу так, для нових глядачів, я бігаю Е, особисте КМ це три нуль, півторашка чотири тридцять чотири і особисто на чотириста це хвилина нуль п'ять. Я думаю, здогадуєтесь, що захворівши, маючи швидкий темп, пробігти на свій особистий нереально. Якщо б я не захворів би, звичайно, можна постаратися. Але я біг на все, що тільки можна. Пробіг перше КМ три нуль дев'ять. Нормально, звичайно, перше КМ вийде ось так. Але після другого КМ мене постійно рубає, адже я не сильно готовий до троєчки. Так що всім тренувань гарних, всім продуктивних днів і всім пока-пока.